Шукаєте практичне рішення для вашої спальної кімнати? Магазин Мебліка презентує ліжко Фреш. Перше – це велика ніша на дві секції, ламельна основа під матрас, відстань між ламельками чотири сантиметри, це достатньо, щоб тримати будь-які матраси, газліфти, які полегшують підіймання та опускання ліжка. І саме головне, стильна та сучасна спинка в ліжечку Фреш. В різних кольорах ціна змінюється, але, як бачите, тканинка з переливом дивиться дуже гарно. Красу ліжка підкреслюють металеві ніжки, тим самим додаючи вентиляції, яка покращує властивості ортопедичного матраса. Замовляйте ліжко Фреш на сайті Meblika крапка ua або приходьте до нас в магазин. Будемо раді вас бачити.